Звісно ж, сам так званий шуруповерт. У комплекті є практично все, що може знадобитися, та й упаковка залишила гарне враження. Тому за цей параметр ми ставимо тверді сім балів. Взявши в руки шуруповерт, ми здивувалися його розмірам. Він дуже маленький, його навіть спробували трохи деталізувати. Сам пластик на дотик щільний, але ми не зовсім зрозуміли, для якої руки розрахована рукоятка. Сюди поміщаються максимум два пальці. Патрон трохи хитається, а механізм тріскачки начебто працює без заїдань і досить плавно. Ми очікували більш цікавий принцип роботи ручного шуруповерта. Конектор тут теж магнітний, біти випадати не будуть. Вони виявилися не найгіршими. Якість тут помітно краща, тому оцінюємо її на чотири з десяти. З фішок тут є магнітний конектор і механізм тріскачки. А ще можна відзначити незвичайний кейс з тримачем насадок. За фішки ставимо таку ж оцінку. Приступаємо до перевірки потужності інструменту. Я буду докладати якомога більше зусиль, а умови у всіх однакові. Вкручуємо саморіз в колоду. Йде досить непогано, але чим глибше, тим важче ставав процес, і саморіз скоро застряг. Якщо порівнювати з попереднім результатом, цим ручним шуруповертом вдалося загнати саморіз глибше. Механізм тріскачки і рукоятка трохи розвантажили.